Сьогодні сталася чергова трагедія: Харків, Одеса, є загиблі. І на цьому фоні слова Володимира Олександровича про те, що повертатись чи не повертатись в Харків, це там вибір кожного, знаєте, це ваш вибір, виглядають і звучать абсолютно немотивуюче. Люди і так не знають, що їм робити, а тут велике місто і однозначної поради немає. Це, знаєте, це так можу я сказати. Я пересічний громадянин, який не володіє якоюсь об'єктивною інформацією. А в цілому ми чекаємо хоча б більш-менш конкретних відповідей. Якщо Харків небезпечно, якщо Запоріжжя небезпечно, і люди тільки думають, повертатись чи ні, напевно, вони хочуть відповідей. Просто чесних відповідей. Ні, не повертайтесь, тому що небезпечно. Ні, не повертайтесь, тому що ми очікуємо, що може щось статися. А то виходить так, що як сьогодні люди загинули, загинуло немовля, якому 3 місяці. Дитина навіть не зрозуміла, де вона була і на якому світі вона була. Вижив під шафе чоловік, який небу показує, що сьогодні не він. Ну, знаєте, сьогодні не він, а завтра хто його знає. Таке життя. Таке життя, і шкода, що ми вже дійшли до того моменту, коли життя окремої людини, життя дитини не настільки суттєве, як якісь інші пріоритети. Ну, от хто зараз напише, що ти пропонуєш, я пропоную вам поїхати в Одесу і спробувати пояснити мамі тримісячної дитини, де її дитина і чому у неї немає дитини. Ми сьогодні у Львові, от буквально щойно бачили поліцейське авто, гучномовець говорив: "Вшануйте пам'ять загиблого героя". І повезли хлопця на кладовище. І його вже не буде, він не проживе своє життя. Не знаю. Не знаю, що буде далі. Я не знаю, як потрібно і що облаштовувати, але те, що потрібно повернутися до цінування життя українців, я думаю, що саме час цінувати життя.